Так, друзі, всім привіт! Закінчився турнір. Глянемо, що тут у нас по призових місцях. Я не обновляв гру спеціально, щоб мені давали старі нагороди, бо тут зелені жетони. Я хотів їх побільше зібрати, зібрати золотішка. Ну що, перше місце, yes, yes, взяв я все-таки перше місце, отлично. І тут третє, фух, не вижили. Ну, скажімо так, трохи важкувато цей йшов івент, чомусь не знаю. Якось він трохи важко, важче мені пішов, може, суперники там були. Не особо то. Так, що нам дали? Дали спис на защитника і на стрілка арбалет. Ну, арбалет. У мене тільки один стрілок. А от е, спис піде, мабуть, на жовтому. А, чи, чи нікого він. А, він синього кольору. Решительный. А цей. Хоч би червоного було б хорошо. Червоного, отлично. На рамсі піде. Ну, такі нагороди получилось. сорок п'ять дракончиків. І зараз крутанем. Конечно, підемо призивчик. Ну, я рахую, що отлично. Отличненько я зіграв. Що в нас тут сірі жетони є скрутити, я не знаю, чесно говоря. Ого! Ой, це не сірі. Добре, що не крутанув. Я щось, мені кажеться, скручую. Ну да, нема. Безкоштовний призив. Ех, зубастого. Тоже, кстати, можна його з рамсі включати, по-моєму, він е, вішає цю рану. Так, поїхали. От тут от вони наші. Ну, блін, далеко мені до трьох зірок. Будь-кого тут зібрати. А Алісенту я взагалі навіть на одну зірку не відкрив. Можливо, сьогодні. Пройшло вже, блін, я не знаю, скільки ми вже граємо. Ні, не то пальто. Давайте ще раз. Не будемо тут мелочитись, як має впасти, то впаде. Ну, десятка вже лучше, ніж три куска. Бо последні призиви стихійні мені. О, наконец-то випала. Пройшло вже, бляха, три місяці гри, як тільки я зібрав Алісенту. Плюс двадцять зразу. Прикол. То густо, то пусто. Може, ще крім неї хтось дадуть. Ні, тільки їй двадцять кусків. Ну, отак от, отак от ви бачите, що робиться. То взагалі не падали тут, то вже почали трохи падати. десять двадцять кусків, ну непогано. Що тут? <laughs> І Алісенти знову, ну реально, <laughs> ви що прикалуєтесь, це що за прикол? Я такого ще не бачив. У мене реально вона була щось чотирнадцять кусочків було. Я хотів на трошки під, підзібрати зовсім другого героя. Ну і все, закінчилось. Ну давайте. Я не хочу золотішко тратити. Ну, блін, одну монетку можна. Давайте ще одну монеточку крутанем. Тих там сто золота це. А чи там двісті ролі не зіграють мені.
От. Ну, і ще Алісента, отлично. Надавали, мама не горюй. Блін, ну я хотів жовту цю зловити, ну ладно. Пускай буде так. Давайте подивимось, що тут робиться у нас. По-перше, на чотири зірки ми качнули дракона. Особо не знаю, де я його приміняти. Щось аж гра заглючила так. Він відкривався сильно. Да. Ого, скільки кусків. Ми з такими темпами його і на п'ять зірок качнемо, але, блін, не дуже хочеться його на п'ять зірок качати, того що е- він стане самим сильним в мене героєм і на арені буде показуватись одна команда. Си, ну, сила одної команди, а по суті друге, що тут у нас? тридцять. Ну, у нас більше звірій, звірюк немає, не намічається, то, в принципі, можна його прокачати йому. Новинка, що йому тут робиться, я не знаю. Ну, такий щось, він чи не робочий, чи я не розібрався його тему. Ну, ладно. Так, подивимося, що там у нас за Лісента. І вона прям так. А ось Кент цей підкачався, нічого собі. Прям я даже не знаю, це вже скільки там зірок треба порахувати. Я колись ним грав трохи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість зірок. Нічого собі. Прикольно, прикольно, можна буде десь його використовувати десь в майбутньому, якщо будуть якісь війни. Ну, не випало на три зірки Рейніра. От, зато Кьоль. Чи як він там? Коль, да. Колюня. Колюня чотенько на три зірки, і можна буде його прокачати і використовувати на жовтому титані, наприклад. сімдесят цих бомж-, бомжових можна потратити, отлично. А тих уже збирати. Що тут новинка? Вже я знаю, що багато в кого вони вже на трьох зірок, на чет-, на четверту підходять. В мене поки що тільки так. Угу. Ну, хороший герой, до речі. Хоч і повільний, але хорошенько він свистає. І йде, де наша новинка. Блін, на одну зірочку. Ех. На дві должно бути взагалі. Мені ж там двадцятка впала перша, що вони не пам'ять, не пам'ятають. Єсть. Отлично. Лісента колись була топ-топчик, але мені вона тоді не випадала. Ого, тут. Зразу прокачаємо її на другий рівень. Тут що у нас? Так, ну, непогано. На трьох зірочках со старта. У нас виходить, вона прям, прям вона тільки падала, по суті. От.
Да, зелений хіл, вун-вун. У мене так команда підтягується, поки невеликі, допустим, турніри там. За реквести ввели, де вже треба деяких героїв. Але по суті, блін, непогано. І вун-вунчик там чуть-чуть може десь випасти, і Алісента. Хіл же ж вона, ну да. А який вона хіл? Ага. Придворний лекар. А, да, давайте тепер вдінемо артефакти ще. Артефакти вдінемо. Ну, зразу на стрілка можемо вдіти. Рамсі в мене на двох зірочках. А, йому нельзя, ну давайте хоча б прокачаємо. До якого там десятий левел, щоб можна було зразу легендарочку йому вцепити. Несравненный. На тобі. Арбаля такого, а? Ну, да. Хто він, кстати, який він по класу? Тут я даже не знаю, не роздивлюсь, беспощадный. Ну, ти, конечно. Вот, з арбалетом легендарним зато. І синій меч у нас відправляється, можна сюди зарядити. У нього тут максимальний прокачаний, а в цього. Давайте сюди цьому, наверное, вдінемо. Піка. Що вона тут таким вона підходить решительный. Ну, я не знаю, хто в мене там решительный. Ну, буде цей решительный, поки що так. Вот так-то. Вже по чуть-чуть, бачите, ребят пододіваємо. Ну, цього поки кінта нема, цього немає, цього броні... бронік є. І цього бронік є. І ще б в неї є наплечник. Було б хорошо її поставити, я б тоді меч міг би зняти і віддати Барістану. От, але в мене вона поки що теж на трьох зірках. Карабкається до четвертої зірки, ну скоріше, що <clears throat> докарабкається, я вже буду синіх призивати Сема і Неда. Нед десь тут десь теж є. А от Нед Старк теж він. Даже може Нед швидше докачається. А Нед, кстати, тоже паладин. А Нед, кстати, тоже паладин. Він, наверное, високорожденный, да. От можна буде Неду піхнути синій меч. Якось так. Ну, коротше, отак от закінчився у нас івент. Нападали ще всякі там нам жетони. Ми їх вже будемо витрачати по ходу діла на синьому призиві. Тут червоний зараз. А зелених ми будемо витрачати все там же. Хочу до п'яти зірок все-таки дотягнути хоч когось. Бачите, в мене по ресурсам. Теж, ребята, хотів сказати, що пишіть в техпідтримку дуже з енергією. Реально не. Це я вже флягу випивав, я в кінці просто добивав перший, другий рівень. Ну, ви поняли, я завжди лишаю е- один рівень непройдений, дракончик двадцятий. Потім я роблю таку несподіванку ребятам, які е- хотіли перше місце забрати, але мені, мені нужніше просто без обид всі діла. От, пишіть в техпідтримку, щоб Щоб за баланс енергії, бо тому що реально не вистачає. Плюс можете ще туди дописувати. Я ось нове повідомлення їм написав, ще поки що мені не відповіли. За ребаланс вони відписали мені, що да, окей, типу, ми там передамо е, тим, хто рішає це питання. Типу. Якось так. І хочу ще, щоб вказати те, що от ми проходимо квести, ми проходимо. Е, до речі, що тут у нас золотішка є? Це ми проходимо квести, ми проходимо якісь іспитання, оці івенти, всі діла, а нам за нього дають досвіду зовсім не дають. Ну і як реально, що, що з цим робити, не зрозуміло. Так, щось я набрав тут всіх синіх, давай. Ой, синіх, кажу, давайте цього. Или Кьоля даже, отак. Отлично. О, от. Незрозуміло, як прокачувати рівень аккаунта і тим самим, щоб збільшувалась кількість цієї енергії. Незрозуміло. От, тому пишіть в техпідтримку, я думаю, що е, прислухаються до деяких е, моментів. Ну, я, і також, я не знаю, призи за івент підрізали, золото, убрали взагалі зелені жетони. Жетони брати тільки в кампанії, тільки в квестах. Ну, або за голд призивати. Ну, добре порізали. Ви бачили, скільки я зібрав. От, це за один івент. Е, по суті, наступний призив у мене буде в кінці місяця, десь двадцять дев'ятого, по-моєму, там листопада починається вона. І якщо б були старі нагороди, то можна було б щось зібрати. А якщо зараз прийдеться обновляти гру, я не зіграю, допустим, бастардів, не наберу, то я навіть не знаю, де брати ці зелені. Це практично там, я не знаю, десять штучок за неділю, може нашкребеш, може ні, якщо будуть квести. Коротше, таке, ребята, пишіть, стукайте в двері і вас почують. Всім дякую за увагу, діліться своїми результатами і хай вам щастить в призивах. До побачення.